Серед величезного розмаїття пеларгоній є справжня аристократка королівська пеларгонія. Вона буває всіх відтінків, від білого до чорнильно-фіолетового, і форма квітів найчастіше не проста, а махрова. Пелюстки деяких сортів хвилясті або гофровані. За великі квіти її ще називають крупноквіткова пеларгонія. Вона відрізняється від інших різновидів пеларгоній саме великими квітами. Для розмноження пеларгонії потрібно обрізати верхівки з трьома-чотирма парами листків. Але пам'ятайте, що живці королівської пеларгонії у воді коріння не нарощують і неминуче гниють. Для вдалого вкорінення їх після зрізання рекомендується декілька годин просушити, а потім висадити живці у зволожений торф з перлітом. Вкорінення відбувається на протязі один-двох місяців. Зверніть увагу. Забезпечувати живцями високу вологість, тобто тепличку, не слід. Достатньо утримувати їх в теплому місці дев'ятнадцять-двадцять два градуси, помірно освітленому і періодично поливати субстрат. Першу прищіпку на пересаджених черенках пеларгонії королівській потрібно провести над третьою парою листків. Щоб правильно сформувати кущ і отримати рясне цвітіння, до обрізки потрібно приступати відразу після цвітіння пеларгонії, це приблизно в кінці літа або на початку вересня. Причому проводити її краще в два етапи з інтервалом місяць-півтора, щоб менше нашкодити королівській рослині. При такому ранньому обрізанні вона у найбільш сприятливий час швидко нарощує нові пагони, стимулює чергове утворення молодих пагонів. Так при такому забезпеченні зимової прохолоди і додаткового освітлення рослини до весни формуються і рясно зацвітають. Для повноцінного здорового росту під час вегетації молоді рослини рекомендується двічі на місяць підгодовувати мінеральними добривами. Можна використовувати добрива для квіткових кімнатних рослин. Період цвітіння при гарному догляді настає приблизно через шість-дев'ять місяців.